Дитяча українська стіна, поки що невидима. Преамбула. До свого сорому я не бачив цієї статті раніше. Хоча таких історій насправді тисячі, після прочитання мене не покидає бажання продезінфікувати територію Російської Федерації кислотою. Втім, судіть самі. Цитую дослівно. Український хлопчик розшукав росіянина, який убив його батька. Юрію Нечипоренку було 14 років, коли російський солдат застрелив його батька, що стояв поруч із ним у Бучі. Хлопець зміг вистежити вбивцю і надіслав йому зухвале повідомлення. Російські війська патрулювали вулиці його окупованого рідного міста, але 14-річний Юрій Нечипоренко знав, що його хвора мати довго не протягне без ліків. Він і його батько Руслан наважилися поїхати на велосипедах до центру допомоги, створеного міською радою в Бучі, що на північному заході від Києва. Їх зупинив російський солдат. Ми злізли з велосипедів і підняли руки. Він запитав, куди ми їдемо. Згадує Юрій, якому зараз 17 років, той день у березні 2022 року. Вони відповіли, що їдуть по їжу, але у відповідь пролунали два постріли. Я побачив, як упав мій батько, потім третій постріл влучив мені в руку, і я теж упав. Я запитав, чи можу піти до тата, і солдат знову вистрілив мені в руку, а потім пролунало ще два постріли. Росіянин цілився в голову Юрія, коли той лежав на землі, але його врятувала толстовка, спотворивши її обриси. Куля пройшла крізь тканину, але не зачепила черепа. Пролунав останній постріл, Юрій не рухався, відчуваючи, як кров батька просочує його одяг. 47-річний батько трьох дітей був убитий за трохи більше ніж метр від свого сина. Щойно солдат пішов, Юрій підвівся і побіг. Через 2 дні він разом із двома братами поховав батька, адвоката, у родинному саду. Наступного місяця російський наступ на Київ був відбитий українськими військами. Бучу звільнили від окупації, і світ обурили свідчення тортур, страт, зґвалтувань і мародерства, скоєних російськими військами в передмісті столиці. Київ за підтримки союзників пообіцяв переслідувати російських воєнних злочинців. Юрій долучився до цієї роботи і вистежив убивцю свого батька. Серед численних відеозаписів і зображень із камер, відеоспостереження на магазинах і заправках, які показували росіян у Бучі, Юрій упізнав солдата. Коли стали відомі назви військових частин, відправлених до Бучі, і списки тих, хто в них служить, він знайшов ім'я вбивці.
Старший брат Юрія знайшов в інтернеті контактні дані солдата, і вони написали йому торік просте повідомлення в Телеграм. «Я живий, ти промахнувся», – написав Юрій. Росіянин відповів: «Я повернуся, щоб закінчити роботу». Руслан був серед 458 цивільних осіб, зокрема 9 дітей, чиї тіла знайшли в місті після звільнення. Його справу розслідують як воєнний злочин, а прокуратура також передала справу про масові вбивства в Бучі до Міжнародного кримінального суду в Гаазі. Юрій належить до покоління глибоко травмованих українських дітей, його сім'я – одна з десятків тисяч, розірваних російським вторгненням. За оцінками, у 40 тисяч українських дітей батьки загинули від рук російських військ, і щонайменше 1800 дітей залишилися сиротами через війну. Це число не враховує дітей на окупованих територіях. Організація Ген Юкрейніан, яка займається реабілітацією дітей із важкими травмами, зібрала кошти, щоб відправити Юрія до престижної школи в Америці. Оксана Лебедєва, засновниця Ген Юкрейніан, розповіла: «Ми працюємо з дітьми, які втратили батьків у неймовірно жорстокий спосіб. У нас є діти, які в один день втратили кілька поколінь своєї родини – бабусю, дідуся, маму і тата. Минулого літа, під час канікул у школі в Сполучених Штатах Америки, Юрій повернувся в Україну, щоб працювати вихователем у літньому таборі для дітей, які також втратили батьків. Восьмирічний Владик відмовлявся розмовляти після того, як на його очах убили матір, але зрештою він відкрився Юрію. Принцип реабілітації «рівний рівному» є неймовірно ефективним, і Юрій допоміг нам з великою кількістю дітей, сказала Лебедєва. Андрію, ще одній дитині-сироті, яку підтримує організація, було 10 років, коли російський танк обстріляв машину, в якій він їхав з батьками та дядьком. Вони влучили в бензобак. Мама була поруч зі мною, батько спереду, розповідає він. Все було як в тумані. Коли я прийшов до тями, то спочатку не міг впізнати свого дядька, у нього були такі страшні рани на голові. Я спробував вилізти, до мене підійшов російський солдат, витягнув мене через вікно і залишив на дорозі. Я дивився, як вони горять, я відчував таку безпорадність. За його словами, консультації тривали тижні, але Ен Украйніан допоміг Андрію знайти сенс життя і бачення майбутнього. Талановитий футболіст, він мріє колись грати за мадридський Реал. Для мене зараз головне – здійснити свою мрію, своє майбутнє, щоб батьки дивилися на мене з неба та пишалися і казали: «Це наш син, це на 100% наш син». Ген Юкрейнін прагне стабілізувати емоції дітей, яким він допомагає.
Лебедєва зібрала деякі з ілюстрацій, які вони малюють в рамках терапії. Зображення показують жах, який війна нанесла на їхнє сприйняття реальності. На одному малюнку 13-річної дівчинки монстр нависає над багатоквартирними будинками, наче готовий їх знищити. На іншому автопортреті 11-річного хлопчика зображена дитина, розділена навпіл. Одна сторона світла і усміхнена, інша темна і пригнічена. Навіть Юрій, зразковий студент, не вільний від своїх демонів. Він вступив до Вестпойнту, американської військової академії, де хоче навчитися воювати з росіянами. До цього року багато з цих груп фінансувалися Агентством США з міжнародного розвитку USAID. Але його закриття Департаментом ефективності уряду Ілона Маска означає, що 16 мільярдів доларів гуманітарної допомоги Україні зникли за одну ніч. Десятки неурядових організацій намагаються знайти кошти, щоб допомогти дітям-сиротам відновити своє життя. Анна Бондаренко, голова Української волонтерської служби, ще однієї благодійної організації, розповідає: у січні ми підтверджували нову грантову угоду з українською ініціативою з підвищення впевненості у собі. У січні ми були в процесі підтвердження нової грантової угоди з українською ініціативою з підвищення впевненості, що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID. Виходячи з наших попередніх проєктів такого роду, приблизно 2000 дітей не отримали підтримки, яку вони могли б отримати. Інші організації кажуть, що це лише верхівка айсберга і, ймовірно, постраждають мільйони дітей. Розповіла Катерина Зосіна з благодійної організації «Діти героїв». Минулого тижня ми отримали 3 листи відмови від організацій, що фінансуються USAID. У тому числі на 50 тисяч доларів на психологічну підтримку наших дітей, а також на гігієнічні набори та продуктові пакети для дітей. Ще одна історія дівчини Анни, батьки якої загинули від осколкових поранень, прикривши її своїми тілами від вибухової хвилі. Діти героїв знайшли їй місце в приватній школі-інтернаті, де навчаються ще кілька дівчаток-сиріт. Таких дітей, як я, там небагато, розповідає Аня. Ми почали добре спілкуватися через тиждень. У нас є такі душевні вечори, коли ми збираємося групою після того, як всі інші дівчата в кімнаті сплять, і ми обговорюємо якісь історії про наших батьків і підтримуємо одна одну. Сьогодні Аня мріє стати психологом, а про батьків згадує з посмішкою. У мене є такий спогад, який я дуже довго тримала в пам'яті.
Мені було 11 років, я була вдома, у мене був день народження. Мама, тато, я, мій брат і його дружина, всі разом, щасливі. Вони подарували мені подарунки, незважаючи ні на що, незважаючи на війну, вони хотіли влаштувати мені чудовий день народження, сказала вона, сяючи, а потім раптом стала серйозною. Я розумію, що їх не повернути і що мені треба жити далі. Але час від часу, періодично через місяць, через три, я згадую про них і сумую за ними. Ремарка. В нас є над чим працювати з молоддю. Вистачає невирішених питань, які потребують не красивих слів, а саме дій. Але в довгостроковій перспективі в нас є непогані шанси побудувати рів з крокодилами між Московією та українцями на сотні років, хоча, стоп, невірне визначення. Правильно звучатиме так: в нас є ті, хто знають ціну, ті, хто ніколи не пробачать. Є діти на окупованих територіях, які все бачили і яким нічого не треба пояснювати. Є діти загиблих, які чітко знають, через кого саме сталося горе. Є діти пропавших безвісти, які теж знають, хто винен. Є діти, в яких забрали дитинство москалі. Є діти тих, чиїх родичів скалічила війна. Є діти вимушених переселенців, в яких забрали все. І неважливо насправді, звідки вони – з умовного Харкова чи з Херсону, з Дніпра чи з Донецька, з Маріуполя чи з Гостомеля, Волновахи чи Бахмута. Важливо розуміти те, якщо ми не втратимо шанс їх правильно виховати, то сьогоднішні так звані радикали серед дорослих будуть пухнастими котиками в порівнянні з ними. Мова не про ненависть зараз, звісно, мова саме про пам'ять та розуміння причин, через які сталися події тих, хто безпосередньо винні в тих чи інших подіях. Діти знають і ніколи не повинні забути, де добро і де зло, хто приніс зло їм в домівки, хто виправдовує це зло, з ким не по дорозі ні в якому разі, бо це потенційне повторення цього зла, яке ще досі не показало свої справжні нелюдські ікла. Діти не мають ненавидіти, чи дуже сильне почуття, яке може випалити людину зсередини. Але в них має бути усвідомлення того, хто є ворог для них до кінця життя, що саме про них, про тих, хто несе руйнування, вони повинні будуть розказати обов'язково власним дітям, щоб не було марних ілюзій чи надій. Буде Росія існувати чи не буде, неважливо. Важливо, щоб в дітей викликали відразу огиду чи просто бажання дати у мордяку фрази про «один народ» чи дурня про братів з Росії. Фішка не в ненависті, а в усвідомленні того, яку ціну заплатили діти колись. В них ніхто не запитував, чи вони готові були, чи не готові сплатити рахунок від москалів. Для більшості все сталося миттєво. Раз, і ти сирота, раз, і ти залишився без домівки, раз.
І все знищено, все, що ти любиш, хоч ти зовсім нічого не розумієш в геополітиці та всьому іншому. Один прильот, один постріл, і всі твої мрії зникли назавжди. Ці діти вже залили фундамент. Хтось розпочав його будувати в 2014-му, хтось в 2022 році, а хтось приєднався в 2025-му. Стіна стає все вищою з кожним днем. Жоден Моргенштерн не перелетить. Якщо ми не стратимо з вихованням, щеплення від рускава міра вони отримали. Питання в тому, щоб вони не забули та розуміли, що скажених собак не можна вилікувати, що не можна з ними в принципі будувати жодних відносин, ніколи, це головна мораль. За 3 роки повномасштабної війни в нас виросло покоління тих, кому нічого не треба пояснювати. Головне не втратити шанс, як ми це з вами вміємо робити, незважаючи на те, що ми дорослі і ну дуже-дуже розумні. Бо діти вже заплатили за урок. Не бачу сенсу їм платити знову, в них і так москалі забрали все, що тільки можна. Шануймося, пані та панове. Як би не було важко, діти заслуговують на краще життя, ніж живемо ми. Тримаємо стрій, кінець. Автор статті Фашик Донецький, якому велика подяка. Відредагував та підготував до прослуховування Андрій Петренко. Дякую всім слухачам за увагу та час, присвячені прослуховуванню статті. Прошу приєднатися до каналу, залишити ваші враження та коментарі, а також поставити вподобайку.